Культура – це те, завдяки чому ми ще зможемо відмотати назад і вивчити правдиву історію того, що відбувалося.
А бізнес – це така великий мультиплікатор, така машинка по створенню додаткової вартості.
От це перший крок, який ми усвідомили, здається, і це прекрасно, що нам не обов'язково відновлювати так, як було.
Ми люди з бізнесу. Просто під різними кутами. Гроші такі, гроші сякі. Звичайна юніт-економіка, просто в форматі благодійності.
Це український традиційний костюм, осучаснений, класний, який почали носити по всьому світу.
Я ще раз впевнилася, які неймовірні продукти, сервіси ми можемо створювати.
Великим фондам і маленьким фондам доводиться проявляти чудеса креативності.
Рівень креативності цих зборів, ну це окрема царина, яку треба буде вивчати, аналізувати, по ній захищати дисертації.
Це може бути квиток на рейс під назвою «Ми все зробимо як потрібно» і квиток під назвою «Срач».
Ми маємо рости швидко і сильно. Ми маємо думати на великому масштабі, ми маємо думати глобально.
На словах всі дуже підтримують, а на ділі ні.
Що ми маємо біль перетворювати в досвід, а досвід в знання.
Ми, як суспільство, зараз обираємо е, шукати оцю свою національну самоідентифікацію. І мені здається, що це дуже класно, як мінімум, це красиво.
Зло сильніше, але добро вічне.